Доброго дня, панове! Сьогодні роблю відос про сертифікат MyServer. Це ключ, яким я підписую увесь свій софт під Windows. Тому я вам раджу встановити цю програму для того, щоб усі скачані програми, що ви берете в мене, були підписані. Що це насправді таке? Я підписую це самовільно, тобто зі своєю ініціативою. Насправді так ніхто не робить, але тим не менше для мене це рішення. У мене є ось такий інсталятор. MySEVER Cert Setup. Бачите, цей файл створений 11.10 23 в 11.19, версія 1.1. І тут написано, що це MySEVER Root Authority Setup. Коли я встановлю цю програму, ви побачите у себе в CertStore ще один сертифікат. Ось так виглядає ліцензійне зголошення. Ставите галочку Agree to Agreement і натискаєте Enter, тобто Next. Як бачите, там проскочило віконечко, і тепер сертифікат у мене в CertStore. Якщо ми зараз відкриємо Cert Manager Windows, ми тут побачимо цей сертифікат. Ось він, сертифікати. У довірені корневі сертифікати центрі сертифікації є сертифікат і є розділ сертифікати, і тут є MySEVER Authority, і, як бачите, сертифікат дійсний до 45-го року і був згенерований 30.10.23 року. І цей сертифікат має наступний відбиток. Якщо ви бачите інший відбиток, це щось не те. Це сертифікат згенерований з алгоритмом SHA-1, це хеш відбитка, та ось його відбиток. Відбиток має точно співпадати. Саме оцей відбиток ви повинні бачити у себе. Добре. Тепер до моєї попередньої програми PassCopier. Тут тепер доступна ось така вкладочка цифрової подписи MySEVER Root Authority. І тепер, коли ми натиснемо кнопочку «Сведения», ми побачимо, що файл підписаний. Эта цифровая подпись действительно, що говорить про те, що файл підписаний. І якщо ви скачали мій дистрибутив, наприклад, з YouTube чи знайшли десь в інтернеті, якщо цифровий підпис не дійсний, це означає, що файл був змінений. Тому оцей запис гарантовано означає, що файл цілісний та ним можна користуватися.
Також підписаний сам дистрибутив самого ключа, якщо ви подивитеся, тут, знаєте, як та байка, що було раніше, курка чи яйце. Ну, от така справа. Для того, щоб перевірити, що файл інсталятор сертифіката цілісний, потрібно цей файл поставити. Якщо ми тут подивимося, тут також є цифровий підпис. Якщо ми перевіримо, цей файл також підписаний та, як бачите, файл проходив верифікацію, і тут також з цим усе добре. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.